Папа. Всім привіт! З вами я, ютубер Hawaiian Robloxking українською. І ми їдемо на ліфті вулиця Прилужна. Ось ми приїхали. Дякую за просмотр, всім до побачення. І зараз подивимося, як ліфт закривається. Всім дякую і до побачення.
Маленький приїхав. Всім привіт! З вами я, Hawaiian Robloxking українською. Це ліфт вулиця Прилужна, частина четверта. Ось ми приїхали. І зараз подивимось, як він закриється. Тут вже давно зробили великий ліфт.